Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Ви бачили, ми мали багато продаж, але також для вас маємо знову дуже класних багато варіантів. І один з яких це ось такий Volkswagen Toureg дві тисячі шістнадцятого року випуску. Дана автівка є придбана у нас в салоні офіційного дилера. По комплектації він не є там супер-мега напакований, скажімо так, але він має три літра дизель і має сто шістдесят чотири тисячі рідного пробігу. По кузову він виглядає дуже гарно. Авто, попередній власник автомобіля завжди мав каско, і якщо там якась дрібничка, це все зразу від, ліквідовувалось. По кузову на даний момент якихось критичних зауважень немає. Ясно, що за час експлуатації якісь дрібненькі м'ятинки чи щось таке буває. Позаду ми маємо просторий багажник, який знаходиться в ідеальному стані. Шторка присутня. Тут ми маємо повністю весь комплект, компресор, ключі, все є. Реально за автомобілем дуже гарно доглядали. З цієї сторони зауважень також немає. Все дуже гарно, гарна резина, також ще є комплект зимової, літня практично нова. Перейдемо у салон. По салоні. Е, зараз багато хейтерів скаже Touareg і не на шкірі. Клієнт, який купляв автомобіль, він спеціально не хотів шкіряного салону. Вибрав текстильний і він його гарно за ним доглядав. Він знаходиться в ідеальному стані, без жодних зауважень. Тут також все гарненько, пластмаси нічого не подерті. Тут ще є попільнички, які ні разу не використовувались. Пластмаса реально вся в ідеальному стані. Тканина також просто без ніяких потертостей чи щось такого. Тут ми маємо також ідеальний стан сидінь, водійський, навіть водійський в ідеальнішому стані. Гарний чорний рояльний лак, велика розширена мультимедіа. Зараз зробимо запуск, так як цей трилітровий, він звучить дуже круто. Є люди, які е, полюбляють звуки пташок, називається Bird Listed. Е, а це можна слухати звуки мотора цього просто хоч цілий день. Гарна лінзована оптика. Тут ми маємо, звичайно, повний електропакет. Навіть водійська завжди тут затирається, ця в ідеальному стані, хоча в автомобіль має дев'ять років експлуатації. Лак рояльний також зауважень жодних немає. Автосвітло присутнє, круїз-контроль.
Кермо в ідеальнішому стані. Кнопочки нічого не затерто, все гарненько. Так, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Треба скинути Т О. Звук реально ідеально. Моторчик працює просто ідеально. Розширена мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електроручне гальмо, ну і вибір режиму їзди. Коробка працює без ніяких пинків чи чогось такого, їде гарненько. Зад перемикається, по колу є парктроники, дзеркало з автозатемненням. Навіть отакі всякі ніші, вони просто в ідеальному стані. Аж хочеться більше розказати про даний автомобіль. Тут також все просто в ідеальному стані. Двигун працює ідеальніше. Тому, якщо вас дійсно цікавить надійний перевірений автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім та робимо тест-драйв. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня, Хапай авто на Хапай авто.